Янко, дурун-дурун. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, успіху, кохання, щоб ти закінчила школу на відмінно, щоб ти поступила туди, куди ти хочеш, щоб в тебе всі твої мрії завжди, коротше, збувалися. І, коротше, present from me, special for you. Коротше, Янка, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі самого-самого-самого найкращого. І це такий маленький презентик, коротше, від мене. Але коли я приїду, ти мене знаєш, коротше. Тому happy birthday!
Янка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього-всього самого найкращого, щастя, здоров'я тобі, кохання, щоб здійснювалися всі твої мрії. Хочу, щоб ти залишалася такою ж доброю, веселою, милою. І хочу вже нарешті з тобою познайомитись. <laughs> Надіюсь, це буде дуже скоро. І ще, щоб ти цей день відсвяткувала дуже добре, щоб він запам'ятався на все життя. Надіюсь, це так і буде. Ще раз з днем народження.
Янка, з днем народження від Порти. Італія, бандерівці Порти. Ми тобі бажаємо багато щастя, кохання, всього тобі найкращого, багато тобі здоров'я і всього, що ти собі побажаєш. Я Настя.
Янка, привіт!
Мене звати Іра.
А я Наталя.
І ми тебе вітаємо з днем народження
від Порти з Італії.
Happy birthday!
Чао-чао!
Яночко, вітаю тебе з днем народження, всього самого-самого тобі найкращого.
Cara Jana, tanti auguri, buon compleanno.
Яночка, привіт! Вітаю тебе з днем народження. Бажаю всього-всього найкращого, щастя, здоров'я. Думаю, до мене приєднається вся Порта-Нова, все Бергамо. Happy birthday to you, buon compleanno і всього-всього найкращого. Поздоровлення з Італії.
Яночка, я тебе вітаю від щирого серця з днем народження. І хочу тобі побажати міцного здоров'я, щастя, щоб тебе завжди радували близькі тобі люди, щоб навколо тебе завжди були найщиріші та найпривітніші твої друзі. І щоб ти завжди була такою світлою і доброю людинкою, яку я знаю. І нехай у цей день для тебе лунають найщиріші привітання. І нехай тобі подарять дуже-дуже багато квітів, ну, незважаючи на те, що вже лежить сніг. І нехай твій день, він буде, ну, такий неповторний і по-своєму особливий. Тому що, ну, ти така сонячна, і завжди, коли я тебе десь бачу, ти усміхаєшся. І Ну, просто ти класна дуже. І, ну, залишайся такою людинкою завжди. Ну, з днем народження.
Народження у Яни, день народження у Яни, день народження у Яни. Ну то й що?